Новини війни і почнемо з ситуації на східному фронті. А вона, за словами командувача сухопутних військ Олександра Сирського, є складною, особливо в районі Куп'янська. Там ворог намагається прорвати нашу оборону одразу в кількох напрямках, а в Бахмуті загарбники переходять у наступ. Тим не менш, ворог несе величезні втрати у живій силі та техніці. Сьогодні нашим прикордонникам вдалося збити вже шосте протягом місяця Су-25. Неспокійно окупантам і в їхній країні та в тимчасово окупованому Криму. Вночі наші війська атакували безпілотниками нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Також прилетіло й в Кримській Оленівці. Там вдалося знищити вороже ППО. Наразі відомо про 17 поранених загарбників. Вже зранку Україна продовжила обстріл військових об'єктів на півострові. Вибухи чули у Севастополі, а паніка в агресорів просто зашкалює.
Ой, а можно не по мне, главное? Дядь, это, короче, моё посмертное видео, если я тебе не отправлю.
А от рашисти продовжують вбивати мирних мешканців. Сьогодні вони обстріляли приватний сектор та багатоповерхівку у Херсоні. Також відкрили вогонь по місцевій маршрутці. У будинку загинула старенька жінка. Ще троє людей отримали поранення, а в автобусі госпіталізували одразу 7 пасажирів.
У парламенті зареєстрували законопроект, що дозволить штрафувати порушників комендантської години. Його народні депутати розробляли у співпраці з правоохоронцями. Відтак особа, яку затримують за порушення комендантської години, повинна буде сплатити від 8,5 до 17 тисяч гривень. А для представників бізнесу штрафи суттєво вищі – від 51 до 102 тисяч гривень.
Радість та захват надзвичайний та повноважний посол Австрії не приховує емоцій в головному будинку львівських рятувальників. Каже, що старовинна забудова нагадує йому Хогвартс, але ж основна його місія – це новий транш допомоги українцям – пожежні та саперні автомобілі від мешканців Відня.
Мені завжди тут приємно бути, адже Львів мені дуже нагадує Відень. Протягом 20 місяців повномасштабної війни Австрія передала дуже багато допомоги. Ми дуже поважаємо український народ та тих, хто протистоїть російській агресії. Цією допомогою ми долучаємося до вашої боротьби і хочемо врятувати якомога більше життів.
Українським надзвичайникам австрійці допомагають від початку повномасштабного нападу. Спецтехніка рятувальників постійно під прицілом ворога, хоч це і є військовим злочином. Саме тому такі автомобілі є для нас буквально життєво необхідними.
Коли ворог вразив ракетою пожежну частину в місті Ізюм, постраждали наші співробітники, було пошкоджено 13 спеціальних пожежних та рятувальних автомобілів, і такі випадки, на жаль, не одинокі.
Цього разу з Відня до Львова приїхали одразу 4 спеціальних машини. Самі надзвичайники з захопленням оглядають техніку, адже точно знають, що тепер врятують ще більше життів.
Вона двійного призначення, як і автодрабину, так і можна використовувати як автопідіймач, тому що в неї є так називаємо люлька, яку можна швиденько робити. Слідуючий Взірець техніки – це пожежна автоцистерна.
Частина техніки відправиться саме в Ізюм, де загарбники обстріляли рятувальників. Інші залишаться у Львові. Ще два автомобілі передадуть саперам.
Розподілятися вони будуть в першу чергу по підрозділам Львова, яких і передавали, а також на ті підрозділи, які знаходяться вздовж лінії зіткнення з ворогом. Функції цих автомобілів – це гасіння пожеж, рятування людей, а також автомобілі будуть використовуватися саперними підрозділами.
Австрійці обіцяють, що і надалі надаватимуть українцям допомогу. Така підтримка є зараз вкрай важливою та доводить, що весь світ вболіває за наш народ.
Ми багато разів мали вже прильоти по цивільних об'єктах. Це справжнє питання дружби, відповідального ставлення і бажання співпрацювати, і величезна допомога нам в час війни.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів. Не хочуть конкуренції. Польські далекобійники планують перекрити усі українські кордони в протест проти наших перевізників. Свій страйк вони розпочнуть 3 листопада з 10 години ранку на пункті пропуску Корчова, а потім вже й на інших ділянках кордону. Триватиме така масштабна акція 2 місяці, тобто до кінця року. Основна ж вимога поляків – це скасувати лібералізацію міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС. Страйк далекобійників може спричинити черги на пунктах пропуску. Проте польський уряд має усі важелі, аби уникнути цих проблем та вирішити ситуацію, аби вона була вигідною для усіх сторін.
Не лише якісно будувати, але й створювати затишну атмосферу для майбутніх мешканців. Компанія Lev Development у своєму проєкті Art House Park пропонує унікальну синергію комфорту та мистецтва.
Погодьтесь, простір, який нас оточує, часто впливає на настрій та на те, як ми себе відчуваємо. А красивий, зручний функціональний хол навпаки надихає і заряджає нас енергією і силами на кожен день. Саме тому в проєкті Art House Park ми створили концепцію представницьких поверхів. До її ідеї ми залучили найкращих фахівців, топових митців. Тобто у нас є тут картини Сергія Березяка, є скульптури Володимира Цісарика. Ось, і ми будемо робити тут таку атмосферу мистецтва, яка буде надихати всіх і піднімати всім настрій.
До розробки дизайну залучили відомого архітектора Марка Савицького. Головна мета була створити концепцію житлового комплексу як цільного мистецького простору. Особливу увагу, звичайно, приділили саме представницьким поверхам.
Тут, знову ж таки, буде більш дорожче мистецтво експонуватися для мешканців цих поверхів. Тому тут такий більш підхід, скажімо, більш мистецько-естетичніший, але він не відірваний взагалі від поверхів холу, від поверхів звичайних, тобто це таке продовження. І нам буде цікаво, знову ж таки, почути фідбек від мешканців цих поверхів, наскільки нам вдалося це зреалізувати, от підхід для них, подати ці дизайнерські рішення.
Чимало роботи було із картинами, які прикрашатимуть стіни житлового комплексу «Артхаус Парк».
Звичайно, великі картини не просто робити, вони потребують дуже багато часу, організації свого творчого процесу, але результат дуже класний. Тобто пішло дуже багато фарби, кілька рулонів полотна, бо написано, створено близько двох десятків картин, і вони всі в основному дуже великі. Але цей результат вийшов дуже ексклюзивний, оскільки, мені здається, у Львові, на Західній Україні в цілому таких об'єктів немає.
Зазначимо, що усю необхідну інформацію про цей унікальний проект «Артхаус Парк» ви зможете дізнатися на сайті компанії levdevelopment.com.ua.
Шокуючий дзвінок. Поліцейським повідомили, що 24-річний молодик викрав 30-річного чоловіка та вимагає викуп. Ця неймовірна кримінальна історія трапилася о 4-й годині дня в одному з сіл поблизу Львова. Тільки послухайте, за звільнення людини зловмисник хотів отримати $1000, які начебто жертва йому заборгувала. А передати гроші йому мав 37-річний друг викраденого чоловіка. Аби врятувати бідолашного та схопити бандита, поліцейським довелося провернути цілу спецоперацію з задіянням бійців корду. Горе-викрадач зараз в ізоляторі тимчасового тримання, і за свій вибрик він може сісти за грати аж на 5 років.
У Львові затримали жінку, яку підозрюють у вбивстві співмешканця. Правоохоронці встановили, що між нею та її колишнім чоловіком, з яким вони вирішили жити разом, виник побутовий конфлікт. Внаслідок сварки жінка влаштувала різанину. Про це правоохоронці повідомили медики, яких викликала підозрювана. Розслідування триває. Жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. На Львівщині у ДТП травмувалася пасажирка легковика. Відомо, що вночі під час комендантської години поблизу села Гостинцеве 29-річний житель Тернополя не впорався з керуванням, в'їхав у дерево, а потім в огорожу. Внаслідок цієї події травмовану пасажирку автівки госпіталізували. Наразі встановлюються усі обставини цієї події.